У серії «Готуємося до школи» від автора Марка Беденка є аж три посібники «Вчимося орієнтуватися в просторі». Це є посібник «Цікаві сліди», «Цікаві доріжки» та «Завдання з калькою». Завдання з калькою ми вже вивчили, подивилися. І тепер ми розглянемо посібник «Цікаві сліди» із багаторазовими наклейками. Дуже цікаво, що ж це таке. Тут в нас є завдання. А тут посерединці в нас є наклейки. Причому їх можна наклеювати по кілька разів. Це не так, що ти один раз її відклеїв, приклеїв і це вже намертво. Ні, її можна відклеювати і знову приклеювати. Отож, як працює цей весь посібник. Наприклад, частину шляху снігова людина прострибала на одній нозі. Познач прапорцем місце, де вона почала стрибати. Ми бачимо, де вона почала стрибати. А, на одній нозі. Це ж, мабуть, тут вона і почала стрибати. І з цього місця. Тоді ми повинні зайти сюди і пошукати прапорець. Прапорець до заняття 9-го. Шукаємо дев'яточку, відклеюємо. Секундочку. Так це зробити. От, відклеїли і приклеїли. Ось сюди. Опа. Приклеїли. Мисливець загубив рушницю на початку свого шляху. Поклади її на місце. Ми дивимося його сліди і бачимо ось це початок шляху. І нам треба сюди, власне, сюди покласти рушницю. Відкриваємо наклеїчки, шукаємо номер 10, ось наша рушниця, відклеюємо її ось так і кладемо рушницю. Опа! І таких завдань ще дуже-дуже багато, як, власне, цих наклеїчок. Що би ще таке зробити? Так. Наклей сіно для кози так, щоб вона могла його з'їсти. Очевидно, що сіно має бути на відстані ось цієї шворочки. Шукаємо 23 наклеєчку. 23 наклеєчка, де ж вона є? Ось до сіно наше. Опа. І приклеїмо навіть ось тут. Тут вона точно його з'їсть.
Тому для розвитку логіки, для покращення вмінь орієнтування в просторі я вам щиро раджу ось такий цікавезний посібник, тому що це вже не просто вправи, це вже своєрідна гра. І пам'ятайте, що ці всі наклейки можна відклеювати і приклеювати багато разів. Тобто кілька дітей може працювати з цим посібником одночасно. Готуємося до школи разом із Марком Беденком. Вчимося орієнтуватися в просторі, цікаві сліди із багаторазовими наклейками. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.